Всім привіт! Це запуск гри, яка називається G T A Lviv. Район психів. Але не просто район психів, а зимова версія. Як ви бачите, моделювання і так далі. В основному все робив Теодор Теодоров. Транспорт ставив і так далі. Так, це саме та версія гри, про яку я говорю. Lviw, Сихівська зима. І так ми бачимо меню. Почати гру, налаштування, вийти з гри. Налаштування. Що тут є у нас? Управління, аудіо, дисплей і мова. Мова найприкольніша вещь. <laughs> Українська або іспанська. Ні англійської тобі, ні німецької, ні російської, тільки українська або іспанська. Дисплей. Яскравість, умовні позначення, радарний режим, все як звичайно. Можна детальніше, так само детальніше можна змінити роздільну здатність екрану. Кстати, тут мені би не помішало поміняти її якраз на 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 неї. На тисячу двісті вісімдесят на сімсот шістдесят вісім. О, бачите, зразу на весь екранчик мені пішла грушка. Так, warten Sie bitte, почекайте. О, бачите, яка мишка. От, огляд дальності і так далі. Значить, ми собі настроїли тридцять два біта і так далі. Титри і так далі, хай собі буде вимкнено. Тепер підемо на аудіо. Радіо можна трошки скрутити. Ефекти також. Радіо ек. Що таке радіо ек? Екран, типу, коли шуми. Автоналаштування еф ем вимкнули, ем пі три плеєр теж. Можна щось тут налаштовувати. Режим гри радіо, автоматичний сканер. Ага, тобто тут можна змінити. Гаразд. Сканувати пісні можна навіть. І багато чого іншого. Ну і управління, там ви можете обирати, чим керуєте. Мишею, кнопками і так далі. Добре, це е, такий <laughs> невеличка, е, невеличкий екскурс до налаштувань. Тепер почнемо гру. Що відбувається? Нова гра чи завантажити? Файл збереження відсутній. Отже, нова гра. Поліклініка, шановні. О, а далі починається невеличкий баг, але він недовгий.
Отакий початок. Дуже короткий і швидкий. Потрібно сісти на велик і їхати додому. І я це роблю, натискаю F. <laughs> Сядь на велик, правда? Класний велик у мене. Бачите, тут одразу писало, що це B M X. Це, в принципі, не B M X, а скейтборд. Але тим не менше, тут у нас пише, що це є у нас швидкість до ста скількох? До ста шістдесяти кілометрів в годинку. Тут навіть у нас десь була голуба устриця, але тим не менше ми їдемо от сюди додому. Це наше перше завдання – поїхати додому. Бачите, тут можна ганяти по кучугурах снігу. Ну, ми зразу додому не поїдемо. Давайте трохи повеселимо, пов-, повеселимося. Сідаємо на машину. Найперше, що відбувається? Правильно, вона починає пищати і пілікати. Друге, включається музика, якщо ви в режимі досяжності. Дивіться, е, російські номери, бо це стара якась російська машина. Деталі досить чітко прописані. Навіть замазана і пише Ш, школьник, типу школяр або учень, кому як більше подобається. Добре, лишимося цієї машини, вона мені не сильно подобається. Але ще хочу вам показати тут, тут, напевно, як і в усіх інших машинах в цій версії гри. От, блін. Перепрошую. Стій, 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 стій. Так, нам потрібно відкрити і відійти. Ай, ять. Тікаємо. Є. О, бачите? Хочу вам показати. Бачите, як класно все прописано, як чітко кожна деталька. О, бачите, навіть <laughs> двері закрилися самі собою. Там видно все прекрасно. Добре, це на рахунок такий, такої машини. Тепер подивіться на оцю машину. Знову ж таки, зараз вона почне пікати. Зараз спочатку з'явиться, що це за машина у нас. Це Таврія. <laughs> Класна Таврія була би, а? О, відходимо. У нас знову ж таки піпки. Бачите, там полетіли якісь голуби. В принципі, як можуть літати птахи, якщо у нас зима, не знаю. Але тим не менше, дивіться сюди. Чітко і класно тут зображені е, ці во. Бачите, руль і ем, добре видно навіть е, шкалу, як там все рухається і так далі. Все класно, детальки прописані взагалі. А фари, а фари то взагалі, ну, правда кажучи, тільки крізь цю проходить. Ага, тут фар нема. Вони, тобто, зараз не світяться, мається на увазі. Це у нас щось типу Chevrolet, да? Угу. Так, через, через камеру планшета, я вам скажу, не дуже добре видно. Я, до речі, знімаю з планшета Asus FonePad е, H D сім.
От, дивіться, як швидко можна ганяти тут на машинці. Правда, жаль, що дуже малий, мала кількість простору. О, бачите, як класно їдемо собі. На швидкості щось сто. Ай-яй. <laughs> Ага, вона би не почала горіти, якби я не вискочив. Зараз я вам покажу, як класно вона взривається. Один, два, три. Бум. Буквально за кілька секундочок собі взривається. Бачите, навіть дерева повністю засніжені. От, можна кататися навіть на автобусиках. О, дивіться, полетів Санта-Клаус з саньми. <laughs> То від нього такий звук дзинь-дзинь-дзинь, як мобіль, як це, як домашній телефончик. Тут, якщо ввести хоч якусь, хоча б яку-небудь, який-небудь чіт, який-небудь код. О, до речі, тут через Shift, через Space, тобто натискає, <laughs> він, до речі, часто падає. Коли ви натискаєте, о, дивіться, навіть труби. Коли ви натискаєте кнопку пробіл, то там, де зазвичай він стрибає, то відбувається не зовсім пробіл. Що, що відбувається? Якийсь чувак захотів собі угнати тачку. Так, давайте поки світяться фари, я вам покажу, як вони світять. Вони не світять. Облом вийшов, як то кажуть. Зато дивіться, яка прикольна тачка. Бачите, радіо не знайдено, теж така вещь є. Тут пише, що якась Toyota. Бачите, тут уже іноземна яка-небудь, е, тобто не яка-небудь, а саме іноземна річка. Річка. Іноземний е, номер. А саме. А саме, а саме, а саме. Угу. Ще би його було добре видно, правда? А ну. Фокус, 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 фокус. Вроді Фр... Франція. Франція. Так, у нас зараз тут дванадцята година чотирнадцять хвилинок. Отже, що я хочу вам показати? Я хочу вам показати, як можна сісти в цю машину. І як можна з неї вийти, щоб подивитися, які тут є у нас е, ці самі. Дивіться, взагалі, зашибісь просто. <laughs> Коло... Та що ти за людина така? Ну чого він двері зразу закрив, а? Відійди. Пробуй тільки сісти мені. Дивіться, колонки. Вообще, офігеть, правда? Саббуфери зображені тут. Так, відійди звідти. Відійди, чувак, відвали звідти. Хочу бачити свою машину.
Машину зсередини. А, кстати, тут є ще одна фішка, що можна в натурі подивитися на машину зсередини. Ну, то залазь уже. Йому треба було розвернутися. Так, В, В, О. Бачите? Отак. Це я, типу, повертаю. <laughs> Отже, тут, бачите, є ем, до ста шістдесяти кілометрів в годину. Швидкість можна розвинути, тут пише. Тут намальована якась річка, ну, тобто якась річ. Ну і тут теж ще якась річ. От, можна собі з таким типом їздити. От, наприклад, так. <laughs> Я вам скажу, ну це не дуже безпечний вид транспортування себе по, по джітовському світі. Краще нормально собі е, ф'ю зробити, тобто вигляд. І хочу вам показати оцю машину. На жаль, це Audi, але сказали, що це B M W. <laughs> B M W триста один. О, хочу вам якраз показати оці класні, супер вообще офігенні фари. Дивіться, як вони їх матьоро зробили. Блін, не встиг. Хоча трошки ви, напевно, бачили, правда? Ну, ви можете скачати цю гру з X U A, така невеличка реклама. Це, напевно, єдине місце, де можна скачати українські версії ігор, таких як G T A. Так, що хочете сказати тут? Ну, звідси, з сидінського водій. Та що ти за людина, хлопе? Відвали, відвали. О, з водійського крісла не дуже добре видно. Е, ці, от. А звідси класно видно. От, і я можу вам, у мене є класна функція, я можу приблизити. Угу. Коротше, там все теж класно прописано. Сині е, ці, е, ну, датчики швидкості, бензину і так далі. Неонове, коротше, все там. Все, можна сісти і можна, звісно, змінювати е, різні типи камери. Так, як і звичайний будь-який G T. Так, все, погнали. Мені не подобається цей тип камери. Та цей теж якийсь не дуже такий. О, я бачу, вам, вам цей. Вам, напевне... О, тепер чітко. Мене вже, чесно кажучи, рука болить так тримати планшет. Тому я... Ще можна їхати назад. <laughs> Я хочу вам головне продемонструвати, яке тут є Д П С. Стоять. Опа-па. ДПСники не становилися. Будемо їх довбити, гробити і бити. Перепрошую, пане міліціонер, перепрошую. Бачите, на яких класних тачках у нас міліціонери катаються?
Та ніфіга ти не поїдеш. А чого він не зупиняється? Я хочу, щоб він зупинився. От коняка. О, нарешті. Можемо вийти. Стати. О! Файно, він якраз буде бігати. Блін, він, він, він розумний. Давай уб'ємо його. Бачите, міліціонера не дуже добре такого зробили, що ми можемо його швиденько пристрелити, забрати собі оружие. Правда, тут ще якісь нові міліціонери з'являються. Я тільки заради того. Коротше, все, я сідаю, сідаю в машину. О, дивіться, я вже маю навіть дві зірочки. В Україні добитися двох зірочок — це захоплююче. Так, там вроді на Shift. Ні. На Caps Lock можна відключити. Як ви бачите, можна відключити на Caps Lock е, цю саму сигналізацію. І я хочу вам продемонструвати, як класно, взагалі суперово зроблена е, модель машини нашого міліцейської міліції. Нашої міліції української. Бачите? О! Воля! Український тризуб. По-перше, по-друге, синьо-жовті фарби. Синій, жовтий, синій, жовтий. Ще раз показую. Бачите, ті во штучки, оці е, антенки. Колеса теж шикарно зроблені. Пістолет, ну, на рахунок пістолету, то я не знаю, чи ми прорисовували. Е, та. Зато добре видно значок Шкода. Чувак, куди ти забрався на міліцейську машину? Отак. Отак, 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 отак. О, бачите? Значок Шкода. Шкода авто. Ну, кому шкода, кому не дуже. Тут з'являється, дивіться, навіть видно оцей, що крутиться, охолоджувач. Правда, для чого він тут? Може, таке в натурі є в машині, я щось не знаю навіть. Е, я цю машину, ну, скажімо так, не оглядав з усіх боків. Кстати, у Сі Джея весь час з рота йде пара. Та, а крім того, що в нього з рота пара йде, він ще весь час падає. Зараз попробуємо продемонструвати вам його падіння. Хопа, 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 хопа. Та впади вже нарешті, чувак. Він десь зараз по снігу біжучи, точно має впасти. Дивіться, не впав. От гадьониш, а? Ладно, скажете ви. Він і не падає ніколи. Але ви бачили, як він падав.
Я би натиснув паузу і попробував його кинути кудись. Ава. Ава. О, дивіться, класно переліз. Та впади вже, чого? Чого ж він не падає? А, там десь були льодяні площадки. Я, кстати, можу людей постріляти. Дивіться, <laughs> а гопніки лишились невозмутимі. <laughs> А так. Ой, я можу даже прицілюватися. А, кстати, якщо... Вони ж не рухаються. Все, мене зараз вб'ють. О, бачили, він упав був. А тепер пише, ти здох. Бо його вбили. Зараз ми вже будемо без зброї. Нормально. От вам участок. Поліклініка. Чи можу я зайти в поліклініку, я ще реально не пробував ніколи. Ні. На жаль, не оброблено настільки так, щоб аж всередину влазити. Ну, але зато і так добре. І так ми іде, їдемо до хати. От, як ви бачите, ми добралися до хати. Радіо тут не, не лапає. От, побігли до червоної штукенції і затемнення екрану. Тут ти можеш зберігатись. А, то ще тільки збереження говориться. Добре, що далі? Далі, бачите, отут є зелена особина. Ми маємо доперти до тої зеленої особини яким-небудь способом. Але найперше я вам хочу продемонструвати, як зберігатися. Бачите, зірочка. Тобто сніжинка. Файл збереження відсутній, зараз буде якийсь присутній. Ой. Так. Просто треба Enter натискати не зразу, а коли націлитися на так. Наше відео вже триває сімнадцять хвилин, майже двадцять. Знову я вам покажу, як звідси вибратися. Об'їжджаєте під'їзд. Спокійно. Бачите, якихось мінтів. А, вони за мною якраз гналися тепер. Бачите? І їдете до Юрки, чи як його там звали. Знаєте, я з планшета дивлюся, тут так трохи незручно, щоб бачити, як вам видно, а як мені. Е, то мені треба було би трохи змінити ракурс е, з погляду, <laughs> споглядання. Що то його сильно носить. До речі, замітьте, як його носить. Бачите, як машину туди, сюди. Ну, на цій машині це не так добре видно, але тим не менше. Е, тут дуже добре показано, що движок трохи взятий навіть з четвертої. Бачите, її хитає так. О. Ми таки добралися до цього чувака.
Вилазимо з машини. Ви бачили, як класно фари ззаду мигали, правда? Знову затемнення. І що показує? Зараз найди Андрія. О, починається. Він чекає тебе біля бару «Голуба устриця». Так, чуваки, погнали по Андрія, але візьмемо якусь нову машину. Чуваки і чувачки. <laughs> Дівчата і хлопці, як то кажуть. Бо я не думаю, що дорослі мужики і великі баби грають у такі ігри. Ну, правда, мені вісімнадцять, але то так. То так, швидше в порядку винятка. Просто е, дуже цікаво стало оглянути нашу вітчизняну версію G T A. Ну, ви розумієте. Ми доїжджаємо до бару «Голуба устриця». О, бачите, як класно. Як класно фари, мені подобається взагалі. Просто очманіти можна. О, оце якраз є бар «Голуба устриця», як я і казав. Дивіться, я навіть людину не збив. Захоплюючи. От в'їжджаємо в під'їздик. А. І це зайняло у нас п'ять хвилин. Перша частина місії. Далі буде жорстче. Ви тільки підійшли до Андрія зразу. Здорово, брат. Здорово, в мене проблеми. Гопніки забрали документи, поможи знайти. Нема проблем, брат. Добре, може їхати на моєму мотику. На мотику він поїде. Ну, щасливої дороги. Була б в мене якась підставка для планшета, а? Ой, часу залишилось дуже мало. Блін. Знаєте, може я краще цей? Або бачите, тут є дірка. Це треба знати кожному. І найперший документ ви женете в оту дирку. Бачили, щось рожеве засвітилося? Да-да, іменно. Тут документи. Або вони. Файн. <laughs> О, все, погнали, погнали. Взяли перший документ. Знову вертаємося в дирку. Швидко їдемо по наступний. Оба. От, бачите, по дорозі валяються документи чувака. Ну, включилася з музика. Таке враження, ніби я під музику їду. Вау, вау, вау. Тихо. Я радар потерял з поля зрения. А, бачу. Погнали! Така хренова музика, вибачте за слово, просто для такої місії вона реально погано діє на, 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 на нерви. Ну, тобто не діє на нерви і не стимулює тебе їхати швидше.
Проблема в тому, що лишилося часу хвилина сорок три. Коротше, погнали до голубої устриці. От, звертаємося сюди, швидко заїжджаємо. Блін, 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 блін. Люди, часу нема, бо ми ще маємо встигнути вернутися до того Андрія. Чи як його там звав? Ми мали сюди в'їхати. На наступний раз пам'ятаєте, ви в себе там пам'ятаєте, куди треба їхати? Сюди. Щоб ви не зробили мої помилки. Ну, хто дивився відео і робив одночасно, тому не пощастило, чесно скажу. Так, далі я знаю, куди їхати. Сюди, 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 сюди. Вибачте, чуваки. У мене часу залишилося хвилина нуль два.
Nitwits, half-wits, and dimwits.
Fuck.
That was some real country music.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну, ну. Показуй, де я є. О-о-о. Знаєте, де я є? Блін. Временяка. А о, там десь має бути. Кстати, радіо українське. Таке, яке реально існує. Не думаю, що вони підключалися би. Стій. Все, бач, вертайся назад. Бля. <clears throat> Вертайся назад до Андрія.
R and B Bianca.
От, і ми мусимо швидко вернутися до Андрюхи. Б'янка, май совість. Часу нема, а ти тут про літо. О, я десь біля Андрія вже. Fuck, одинадцять секунд. Є, я встиг, чуваки, я встиг ту місію пройти. Тримай свої документи. Андрюха, дякую, йдемо на пиво. Знімем тьолок. Вибачай, брат, має ще заїхати до Таріка. Все, коротше. Все, місія виконана двісті п'ятдесят гривень. Чуваки, ми маємо двісті п'ятдесят гривень. Ну і чувіх. Далі. А, кстати, на місці виконаної місії збоку з'являється зірочка-сніжинка. Вилазим. Блін, де є буква F? А я вже зліз. От. І де сніжинка ділася? А, і залазим в сніжинку. Бачите, файл збереження відсутній. одинадцяте липня дві тисячі тринадцятого, коротше, число, коли було зроблено е, гру. Коли я, коротше, зберігав останній раз. Натискаю Enter і перезаписую файл. Так. Ок. Таким чином я вам показав, як добратися до Андрія. Тепер знову можемо сідати на моцик, можемо брати будь-який транспортний засіб. І женемо до Таріка. Бредова пісня. Не знаю, може якимось дівчатам то і подобається. Може навіть хлопцям якимось подобається. Куда? Куда його розвертаємо? Зараз знову буде пі-пі-пі. Злазь.
Краще би було пі-пі-пі. Ладно. Сталося те, що сталося, ми наново включаємо гру. Ви бачили тепер першу заставку і бачите тепер другу заставку. Далі все ви бачите. Натиснув, ем, що я натиснув? Натиснув завантажити. Файл збереження відсутній і дев'ятнадцять п'ятдесят сім. Бачите, мене відновило зразу біля тої сніжинки. Кстати, класно виконана сніжинка. Респект парням. Е, значить, далі ми сідаємо на машину яку-небудь. <laughs> Дивіться, гопніки. Ви як дивиться на те, а? А? Чо тебе надо, каже, да? Короче, сідаємо на машину якусь, де знайдемо, і їдемо до Таріка. Тарік тут того синенький. <laughs> Короче, приїду до Таріка, буде далі. Хоча ще не зараз буде далі, дивіться, що я знайшов. Машинка називається вроді Лада, звичайна, якась шестерка, чи що таке, чи сімерка. От, бачите, <laughs> сніг, сніг і ще раз сніг. Що хочу сказати. Тут класно, знову ж таки, прописана графа. Бачите? Навіть, е, чіткість не наводиться. О, навелась. Навіть при отакому во наведенні, правда, погано видно. Бачите, три педалі, сцеплення, тобто, вибачте, е, зчеплення, не пам'ятаю, як то буде, е, газ і тормоз. Кермо маєте, кермо маєте, <laughs> щеплення, щеплення тому, то є газ, то є тормоз, наскільки я пригадую. Там навіть магнітола вписана, бачите, швидкість. Тут пише, скільки бензину лишилося і передача. От там собі люди ходять. Кстати, дивіться, якийсь Технолюкс, Електронікс чи яка. Опа, знижка десять відсотків. <laughs> Давайте підійдемо поближе. А бачили, він упав тільки що. Ну, ви не бачили. Так, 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 дивимося. Реально? Так, щось. Не хотілося б відвлікати ваше внимання, але якийсь кінь угнав у мене ту тачку, яку я щойно тільки відкрив. Бачите, і поїхав собі, як ні в чому не бувало, а я лишився тут все стояти. Ну нічого, я собі кручу, тобто крутішу тачку знайду, і, коротше, нам треба їхати до Таріка. Чи може вже напишемо якесь інше відео, бо то вже і так півгодини. Хто буде дивитися півгодинне відео? Наступне відео, тьфу, вибачте, наступна місія в наступному відео. Все, дякую за увагу, хай вам щастить і будьте здорові!